Дня. Мене звати Олександра Пилипчук, я ейч ар бі пі охоронного холдингу «Шериф». На сьогодні в мою зону відповідальності входить формування тексту вакансій, розміщення, пошук кандидатів як холодний, так і обробка вхідних резюме, адаптація, проведення тренінгів, втримання кандидатів і, напевно, пошук і відсіювання нерелевантних кандидатів, про яких ми сьогодні поговоримо.
Мене звати Ковбасенко Дарина, я ейч ар-менеджер охоронного холдингу «Шериф», і в мою зону відповідальності так само входить пошук кандидатів, складання тексту вакансій, відсіювання нерелевантних кандидатів і безпосередньо проведення співбесід. Тож давайте розпочнемо.
Хто такий нерелевантний кандидат? Це може бути кандидат не на своєму місці, ми більш детальніше про це поговоримо. Це може бути кандидат-самозванець і просто нерелевантний кандидат. Ми цю тему також оговоримо поетапно. Я зі своєї сторони бачення і ситуації, і моя колега Дарина так само зі своєї сторони, зі своєї ситуації, які з нами ставалися на моменті роботи саме в холдингу «Шериф». Тому давайте розпочнемо.
Отже, хто ж такий кандидат не на своєму місці? Часто трапляється таке, що, наприклад, коли на співбесіді ви, як фахівець з підбору персоналу, не розумієте, чому кандидат обрав для себе саме цю вакансію. Якщо розглянути ситуацію з нашого досвіду, то тут можна привести до уваги таку ситуацію, коли до нас прийшла на співбесіду кандидатка, яка проходила за вакансію оператор пульта. Самі, самі можете розуміти специфіку цієї вакансії, досвіду в ньому в неї не було, але в неї було дуже велике бажання працювати. От, і вона в ході співбесіди і для себе зрозуміла, і ми для себе зрозуміли, що вона є дуже творчою натурою, і вона взагалі має диплом дизайнера. На співбесіді в таких випадках ми розповідаємо про специфіку компанії, приводячи в першу чергу можливість стресових ситуацій, які можуть трапитися з людиною в ході роботи, аби людина могла оцінити свої слабкі та сильні сторони в конфліктній ситуації, яка може з нею статися. Ще раз проводимо аналіз кандидата, а, ще раз проводимо аналіз кандидата з урахуванням його резюме та ставимо питання, чому людина обрала для себе саме цю вакансію, що її на себе, що її на це підштовхнуло. І, звичайно, ставимо питання про його бачення та бажання ідеального місця роботи, аби людина для себе зрозуміла, чи підходить їй, наприклад, ваша компанія, чи ні. І в кінці співбесіди ми даємо часно подумати обом сторонам, і кандидату, і вам, як фахівцю з підбору персоналу.
Так, я тоді візьму на себе вже слово кандидат-самозванець. Так часто стається, що у кандидата дуже ідеальне резюме, яке підходить під всі вакансії, починаючи від менеджера з продажу і закінчуючи проджект-менеджером, він фахівець в кожній галузі, він ідеально себе презентує, починаючи з перших, скажімо так, оглядів його резюме і співбесіди по телефону. Я зазвичай таким кандидатам не відмовляю, оскільки мені цікаво послухати і побачити цю людину вживу. А, інколи буває так, що претенденти дуже завищують свої скіли або говорять про робочі процеси, у яких фактично вони не брали участь. А в мене була така ситуація, коли було відкрито декілька вакансій з періодичністю десь місяць, півтора, і це вакансії були менеджер з продажу, менеджер з підбору персоналу, здається, проджект-менеджер і менеджер з продажу охоронних та протипожежних послуг. І був у нас кандидат, якого ми дуже сильно запам'ятали, оскільки кожна вакансія, яка в нас появлялася саме на сторінці, він на неї відгукувався і пропонував свої послуги як пошуковця, як потенційного претендента на спочатку менеджера з продажу і потім до директора. Сталося так, що в нас саме тоді була відкрита позиція менеджера з підбору персоналу, ми вирішили його запросити на співбесіду, поспілкуватися, щоб зрозуміти для себе, наскільки він нам може підійти, тому що в нас доволі таки вузький профіль, не кожен може працювати саме з охоронним обладнанням, не кожен може розумітися в цьому, це доволі багато часу займає для навчання, але тут людина презентувала себе фахівцем навіть в цьому, тобто, що він знає охоронку, він знає, що таке система охорони, які вони бувають, тобто, як це працює. А, і так сталося, що на той день, коли я його запросила на співбесіду, в нас вже позиція менеджера з підбору персоналу закрилася і з'явилася позиція проджект-менеджера. А, і тут мені стало цікаво, тому що коли ми почали з ним спілкуватися, я вирішила провести його по м, певним таким критеріям саме по кейр. Тобто, він відгукнувся на всі відкриті вакансії, він сказав, що він все знає, все розуміє. В цій роботі якраз таки використовується технологія кейр, вона дуже ідентична технології STAR. Під час спілкування з кандидатом я дослідила контент, декорацію, вивчила дії людини, оскільки він був ну, дуже самовпевнений, дуже харизматичний.
Після чого поставила запитання на роль та ще раз перевірила результат. Тобто ми програли ситуацію з кейсами саме на проджект менеджера, на який він вже посипався, він не зміг надати ні одної точної відповіді, навіть, скажімо, з попереднього місця роботи і саме його компетенції, як він так думав. Після чого послідовність ось така під кейр, це контент, дія людини, роль і результат, мені дала зрозуміти, що кандидат в чомусь трішки мені бреше. Також я звернула такі, знаєте, важливі дрібниці для себе відмітила. Це під час інтерв'ю з кандидатом, як я вже для себе вирішила, самозванцем. Він не зміг мені пояснити точно, що входило в його обов'язки, лише по одній вакансії проджекта. Коли я почала йому задавати питання по Т З, які ми зазвичай даємо кандидатів, я вирішила його вже навести до керівника, я вирішила провести швидке тест завдання. Він не зміг мені надати конкретних відповідей. Було таке враження, що людина от просто десь була залучена в команді і виконувала роботу, скажімо, не зовсім під проджекта. Також я попросила для себе особисто, щоб він зміг мені надати кейси, з якими він працював, які в нього залишилися з минулого місця роботи. На що він мені сказав, я коли йшов з компанії, я все залишив там під контракт, у мене була складена ситуація, що я не зміг нічого забрати, тому вибачте, повірте мені на слово. Після чого я запросила в нього рекомендацію з його попереднього місця роботи для того, щоб поспілкуватися з його прямим керівником на рахунок того, наскільки він фахівець своєї справи. Мені не вдалося цього зробити, оскільки він мені надав номер, який був відключений на постійній основі, і вже після того, як я пробила його по сайтам і контактам, виявилося, що це взагалі був номер лівої людини, і саме компанія, яку він вказав як роботодавця, має інші контакти, має інших людей по прізвищах, які він називав. Тобто людина просто прийшла, щоб, можливо, знаєте, за рахунок того, що в нас вузький профіль і ми можемо навчати людей, людина для себе вирішила, що окей, я прийду, я скажу, що я це знаю, базові знання в нього якісь були, але конкретно точних, які нам потрібні, в нього не надавалися. І він чомусь думав, що ми його навчимо. навчимо. Тому в даному випадку, от якраз таки по кандидату самозванцю треба дуже сильно звертати увагу на резюме. Якщо він підходить по всім вакансіям, завжди краще його Запрошувати на співбесіду. Якщо навіть на співбесіді він подобається, такі також бувають, що вони дуже харизматичні, вони знають доволі багато розумних слів, ми можемо запропонувати йому пройти період адаптації, стажування. Зазвичай такі люди за день, за два відсіюються, тому що вони не проходять ні по одній компетенції компанії, ні по одній політиці поглядів і, відповідно, по кейсам, які ми требуємо. Це софт-скіли, це хард-скіли. Тому таке ми також практикуємо, ми беремо на себе відповідальність, ми запрошуємо людину на стажування і потім там на протязі дня-двох ми вже дивимося, чи витримує людина цю роботу, чи не витримує. Тому тут також корисна порада була: не відмовляйте відразу кандидату. Якщо ви розумієте, що десь, можливо, все ж таки він може себе проявити, дайте йому шанс. Один-два дні зазвичай завжди показують, чи залишається людина в компанії, чи підходить вона компанії, чи вона просто йде, відключає телефон і потім навіть не відповідає на повідомлення. Це особливо моя улюблена категорія пошуковців.
От, і на цьому моменті ми з вами переходимо до такого кандидата, як нерелевантний. Чому він нерелевантний саме для мене? Тому що багато, я думаю, коли ви зіштовхувались з таким, коли у вас з якимось кандидатом виникає якесь передчуття, що от він начебто повністю ідеальний, повністю підходить вам по скілам, ви провели його по компетенціям, все підходить, ви його вже довели до такого етапу, як співбесіда з керівником, і все начебто добре, і керівнику він підходить, але ось це саме передчуття, воно вас ніяк не залишає. Так було і в моєму випадку. У мене був кандидат, який пройшов уже останній етап співбесіди, співбесіду з керівником, але ось це передчуття, про яке я вам кажу, воно мене не залишало. І в цій ситуації я вирішила взяти додаткову рекомендацію, перевірити його соцмережі. От, а коли я в нього запросила номер контактний у людини з якоїсь, з якогось з минулих місць роботи, аби взяти рекомендації, він мені надав номер телефону начебто директора. Коли я зателефонувала цьому начебто директору, вже з перших хвилин телефонної розмови в мене виникла дуже велика підозра з приводу того, що це саме директор. Тому що по його говору, по його стилю спілкування, у мене виникла дуже велика підозра. Мені здалося, що це геть не директор. Я вирішила пробити номер цього директора по GetContact, і, як виявилося, по тегам, які були в нього там зазначені, це був сушист сушия. А, я так зрозуміла, що це просто був якийсь його друг чи ще щось. А, ну, на цьому етапі, я думаю, нам з вами вже зрозуміло, що людина просто бреше. Людина хоче, ну, тобто їй є що приховувати, і вона хоче, аби вам надали як можна кращу рекомендацію про його особу, аби його точно взяли до вас в компанію, але навіщо нам в компанії робітник, який вже бреше на цьому безпосередньо першому етапі. І також в цій ситуації, коли у вас виникає ось це саме передчуття, я б могла вам порадити ще також додатково перевірити соціальні мережі кандидата, тому що соціальні мережі можуть дуже багато чого вам сказати про людину, про його особисте життя, про те, чим він, про те, чим він захоплюється. І це може вам стати в нагоді, ось коли у вас виникає це саме передчуття. Ну і зараз я б хотіла перейти саме, напевно, до найболючішої теми – це топ-порад і чому саме важливо відмовляти. Взагалі, чому важливо відмовляти, як показують цифри, у п'ятдесяти дев'яти відсотках рекрутери не надають зворотній зв'язок після інтерв'ю. Але відмовляти важливо, тому що відмови – це одна з частин іміджу вашої компанії, це ваш імідж як рекрутера, і нарешті це просто ваша робота і потрібно з цим змиритися. І тому з цією саме болючою темою ми б хотіли з вами поділитись топом порад правильної та доречної відмови.
Так, візьму на себе слово. В моєму випадку, якщо я розумію, що людина мені не підходить, я якомога швидше намагаюся її відмовити. Тобто я не затягую два-три дні, я вам прителефоную або відправлю смс. Якщо я розумію, що я цій людині не зателефоную, я їй не відправлю смс, я відразу їй про це кажу. І також наголошую на моментах, які їй, можливо, потрібно підтягнути для того, щоб якщо в подальшому вона зацікавиться знову якоюсь із наших вакансій, вона могла спокійно прийти ще раз в співбесіду, і на той момент ми вже змогли її взяти. Це може бути рекомендація по тому, який продукт із наших лінійок потрібно вивчити, що потрібно підтягнути як для менеджера з продажу або як для менеджера з відеонагляду. І вже після того, як я спілкуюся з кандидатом, я йому чесно кажу про те, що, ви знаєте, на сьогоднішній день я не готова вам запропонувати вакансію, оскільки під компетенції і під вимоги, які стоять в нашому холдингу, ви наразі нам не підходите. Можливо, пройде час, ви трішки прокачаєте свої скіли і повернетеся до нас, якщо вам це буде актуально. Але на сьогодні, вибачте, ви нам не підходите і ми не зможемо вам надати стільки часу для того, щоб ви це все вивчили або адаптувалися вже саме під наш продукт. Це в моєму випадку.
А, зробити відмови більш особистими. Що це ми маємо на увазі, особливо з кандидатами, які вже підійшли до фінальних стадій воронки найму, краще відмовляти усно, по телефону, через дзвінок. Тут ви можете більш щиро подякувати кандидату про час, який, який він витратив, який, який ви витратили як рекрутер, і дати йому конструктивний фідбек, саме чому от на цьому етапі керівник надав перевагу іншому кандидату, тому що причина може бути ну, доволі таки різна, Але вже стільки часу, знаєте, як ви спочатку провели співбесіду, потім сконтактували їх з керівником, потім ще, можливо, була перевірка ес бе. Вже якось ви, до, ви один до одного звикли, і тут е, дуже важливо відмовляти саме от особисто через телефонний дзвінок, більш щиро.
Так, і, наприклад, як ще для мене, я знову повторюсь, напевно, але дуже важливо, якщо ви не впевнені, що сьогодні ви можете відмовити кандидату, якщо ви протягом часу обдумування все ж таки вагаєтеся, чи потрібна вам людина, чи ні, підходить вона вам по скілам політики компанії, чи не підходить, завжди давайте час для стажування. Це займає небагато. Якщо людина, знову ж таки, нерелевантна, людина самозванець, людина, яка не співпадає з політикою, але вона каже, що, ви знаєте, я все можу, я все вмію, я навчаюся, от я народився і бачу себе саме в цій компанії. Ще з дитинства я мріяв у вас працювати. Дайте йому шанс, дайте йому пройти ось ці етапи стажування, на яких за один-два дні він відсіється. В нас є такі випадки, доволі таки до війни вони були частими, коли кандидати приходили, ми давали їм шанс, але день-два і вони йшли. Зараз цих випадків менше, тому що ми вже на етапі співбесіди відсіємо таких людей, але якщо ми розуміємо, що людина все ж таки себе проявить, ми їй даємо шанс. Тому відразу рубати не потрібно, відразу відмовляти не потрібно, завжди треба брати до уваги те, що ви маєте зважити всі плюси-мінуси як кандидата, так і компанії. Тому що до вас може прийти якісна людина з крутими кейсами, але в якийсь момент ви можете відмовити просто тому, що, от, я не знаю, по спіритичним сеансам в вашій голові вона вам не підійшла. Дайте час, два-три дні, якщо все ж таки ви, скажімо так, готові, запросіть на стажування. Якщо ви розумієте, що ви не готові, обов'язково відмовляйте або смс-повідомленням, або телефонним дзвінком, тому що для вас це важливо, як для роботодавця, саме для, скажімо так, портрету, так, і компанії. І це так само важливо для кандидата, тому що людина два-три дні може відмовлятися від пропонованої роботи з, скажімо, від інших компаній, тому що вона чекає відповіді від вас. Не потрібно так робити, не потрібно мовчати, не потрібно блокувати кандидата. Завжди по-чесному з ним говоріть, завжди по-чесному повідомляйте йому будь-яку відповідь, чи це позитивно, чи це негативно, це важливо.
От, і в завершенні просто будьте відкриті, тобто на різних етапах воронки найму підтримуйте зв'язок з кандидатом, розповідайте йому, як, як проходить відбір, який, який наразі триває етап, і повідомте їм, як тільки стане відомо, що він не підійшов. Також будьте максимально відкритими для того, аби кандидат вам довіряв і міг задати вам усі питання, які його хвилюють, а не шифрував себе там щось у голові. От, і потрібно, звичайно, пам'ятати, що не завжди на інтерв'ю вдається розкрити всі нюанси, саме тому потрібно давати в будь-якому випадку шанс, як вже казала моя колега Олександра. Тож на цьому ми сподіваємось, що наш особистий досвід стане вам в нагоді у вашій діяльності. Ми вам дуже вдячні за увагу.